Днями міський палац культури у Кременчуці став місцем звучання найвідоміших рок-хітів усіх часів. Пісні таких гуртів, як Рамштайн, Квін, Нірвана, Imagine Dragons, Linkin Park та багато інших звучали зі сцени, однак не у звичному варіанті, а поєднуючи у собі акустичне аранжування та неймовірний вокал. Для кременчужан виступили музиканти проєкту «Рок-залежність».
З 22-го року починалося все в Полтаві. Туди були вимушені переїхати музиканти з Харкова. Мої друзі подзвонили мені і запропонували ось такий формат. Перші концерти ми проводили в Полтаві, в Харкові. А вже через рік, в 23-му, ми повернулися всі в Харків і вже мали можливість більш так серйозно займатися цим проєктом. І залучили потім струнну групу наших харківських викладачів, студентів. І так поступово склався цей формат.
Акустичний концерт «Рок-залежність» – це нове звучання усіма улюблених рок-гуртів. Аранжування для оркестру підкреслюють величну силу музики та її здатність об'єднувати людей у важкі часи.
Це легендарні гурти, пісні яких справді викликають рок-залежність. Це наш такий лозунг. От, тому це інтуїтивно і спираючись на те, що популярно в таких рок суспільствах.
Варто зазначити, що окрім музичної місії, артисти також виконують і надважливу благодійну мету.
Мені дуже подобаються сенси, які ми несемо. Ми піднімаємо дух глядача. І також несемо таку місію, підтримуючи 44-ю окрему механізовану бригаду. От, щоб зменшити втрати і зберегти життя наших воїнів.
Приємністю для усіх кременчужан стало й те, як тепло музиканти відгукуються про наше місто.
Дуже любимо ваше місто, дуже. В минулий раз, я пам'ятаю, мені навіть на сцені робили пропозицію, щоб ви розуміли. От, тобто дуже цікаві спогади, дуже багато спогадів, і всі вони дуже круті, світлі, і нам дуже подобається, наскільки тут люди відкриті.
Виступ артистів «Рок-залежності» відгукнувся у серці кожного, хто був присутній. Тож у межах концерту глядачі насолодилися потужними гітарними рифами та вокалом у поєднанні з багатогранним звучанням струнних інструментів. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.